Всім доброго дня. Отак будемо варити зараз бульйончик. Там говяжа грудинка. Чи теляча, говяжа, хто як називає. І будемо варити супчик із сочевицею. Такий є продукт. Дуже корисний, дуже смачний. Суп безпрограшний варіант. Все, ну, бульйон варимо, як звичайно бульйон ми варимо. Тобто приправимо, знімаємо шум, а потім уже там буде ця сочевиця, картопля, цибуля, що там ще буде. Все покажу. Попрошу подобайки зразу поставити, зробити репост, підписатись на канал. Так, бульйончик наш годину варився, дивіться, який він гарний, наша яловичина. І ми зараз заправляємо тут такі суміш сушених овочів. Що там ще ми будемо кидати? Зараз буду показувати. Світла немає, тому бачите, світло в студії таке. Два лаврових листочка покладемо. І це все у нас повариться ще півгодини, а потім будемо додавати вже картоплю, чорний перець,
Суміш.
Суміш, да, суміш перчиків. Ну, щоб трошки придати нам аромату якогось. Звичайно, воно і так уже добре, але ще ж ми посолимо, додамо разного смачного. Ми ще не солили її. Тобто сіль додаємо так. Трошки потім будемо куштувати і додавати вже по мірі готовності. Все, картопля в нас теж ось начищена, готова. І ми будемо її кинемо через півгодини. Сочевицю нашу, картоплю. Ну і овочі. Дивіться, засмажку ми вже давно не кидаємо до супів ніяких, і нам від цього тільки добре. Подобайки ваші, репости, підписки. З приводу кількості овочів, то це овочі в нас нарізані, начищені і помиті не тільки на цей суп, а ще там у нас буде інше блюдо, інша страва, вибачаюсь, інша страва. Щодо приправ, яловичина любить такі агресивні приправки, тобто не бійтесь, кидайте їх, нічого поганого в цьому не буде. Півгодини наш бульйончик заправлений поварився, він дуже смачно пахне. І тепер додаємо картоплю, отак нарізану кубиками.
Картопля в нас така не швидко, яка, ну, той сорт картоплі, який не швидко розварюється, тому ми отак за півгодини до готовності вже нашої яловичини кидаємо туди її. Висипаємо нашу сочевицю
Помита.
помиту. Каструлька у нас невеличка, тому її теж небагато. Дуже смачний такий красивий буде супчик у нас. Сочевиця. І, звісно, що ми додаємо цибульку, болгарський перець червоний і морквинку. Як бачите, ми засмажки не робимо. І дуже цьому якби раді. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, як воно пахне, я балакаю, а воно це рефлекс. Так, перемішуємо. Поки перемішуємо, вподобайки від вас, підписки на канал. Пишіть коментарі, що вам подобається, не подобається, що вам приготувати можливо. По можливості приготуємо. Ну, якщо це будуть не лобстери, не омари, то приготуємо.
Чеснок забула.
Так, часничинку. Не забувайте. Часник. Можна було додати той, але краще. Ну, той, який у нас заморожений. Але якщо ми свіже вже кидаємося, то свіже. В цей супчик кинемо свіженький. Все, і ставимо таймер ще на півгодини. Ну, плюс-мінус потрібно пробувати там картоплю, як зготувалась, не зготувалась. У вас може бути другий сорт картоплі. У нас цей сорт картоплі Пікассо чи Гранада. Гранада. Така гарна картопля, зараз покажу, яка вона на вигляд. Отака вона, така трошки жовтенька, ви бачили. Продовговастенька така. Ну, ми спробували, нам сподобалось. І запікали її вже, тільки не смажили ще. А так все вже з неї робили. І борщ варили, і картоплю тушкували. Так, чекаємо далі. Пройшло півгодинки. Наш супчик готовий. Дивіться, який він на вигляд такий. Та на вигляд взагалі суперовий. Добавили трошки зелені, бачите, сушеної, але там, де з кінзою ми підсушили. Це ж все-таки яловичина і потрібна кінза, вона.
Сочевиця, сочевиця розварена.
Да, сочевиця, дивіться, розварилась. Тобто все в нас готове. Все тепер висипаємо порційно по тарілочкам І смакуємо гарним супчиком з яловичини та сочевиці. Столову ложку додали ще ми масла і вершкового. Да. І все, ну, яловичина любить таке вершкове масло, зараз буде ще підсилення смаку. Все, всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Особлива подяка, хто ставив подобайки, супер особлива подяка тим, хто пише репости. Якби я міг поділитись з вами супчиком, то я б поділився, але такої змоги немає. Все, всім смачного, до побачення.